Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні підготувала для вас дуже цікаву тему пророцтва Нострадамуса на 2025 рік. Мішель де Нотр-Дам, відомий як Нострадамус, французький лікар-фармацевт, письменник, поет, астролог і алхімік, знаменитий своїми пророцтвами. Більшість академічних джерел відкидають уявлення про те, що Нострадамус мав справжні надприродні пророчі здібності, і стверджують, що асоціації між світовими подіями і чотиривіршами Нострадамуса є наслідком неправильного тлумачення або неправильного перекладу. Учені стверджують, що прогнозам Нострадамуса характерна розпливчатість і неточність. Незважаючи на це, ми все одно будемо перевіряти факти і дивитися, що нам на це будуть відповідати карти. І так, перше. Чума і нові війни в Англії. Нострадамус пророкував важкі часи для Англії, де вона може зіткнутися з древньою чумою, яка буде гірша за ворогів, а також з жорсткими війнами. І так, давайте перевіряти, наскільки ця інформація може відповідати дійсності, що Англія зіткнеться з якоюсь древньою чумою, яка може бути гірша за ворогів, а також з жорсткими війнами. Ну, тут карти такі досить серйозні випали, особливо карта вежі. По-перше, на дні колоди в нас карта помірності, тобто будуть дійсно в Англії якісь зміни. Але це може статися, можливо, не в 25-му році, тому що, як я вже багато разів казала у своїх розкладах, карти Таро не показують точні сроки. Карта помірність завжди відтягує події у часі. Але тут карти, як я вже сказала, досить таки небезпечні. По-перше, тут карта вежі, вона дійсно може говорити і про епідемії, які загрожують саме мирному населенню, і про певні якісь загрози, у тому числі я не виключаю навіть і воєнні загрози, так як нижній ряд карт – це усі мечові карти, і тут ще і туз мечів, і король мечів. Ці карти дійсно можуть говорити про певні якісь воєнні спалахи, певні якісь конфлікти, які будуть придушені, тому що все-таки четвірка мечів – це карта зупинки.
Але карта вежі, повернемося до цієї карти, вона може говорити і про якісь природні катаклізми, про якісь стихійні лиха, про якісь природні катаклізми і про розруху. Щось буде дійсно у 2025-му відбуватися. На жаль, на картах Таро не написано конкретно, що це може бути. Я просто вам говорю різні варіанти, які я можу сказати по ось цій комбінації карт. Щось може пов'язане бути саме з водою і рідинами, тому що тут у нас туз кубків і помірність теж тут водичка, і десятка кубків теж водна карта. Можливо, тут якась хвороба, нова епідемія, яка може передаватися саме через воду, через якісь рідини. У будь-якому випадку це щось дійсно дуже небезпечне і це щось дійсно дуже руйнівне, тому що вежа – це завжди про різкі, незаплановані і дуже неочікувані зміни. Це про розвал існуючого порядку життя, який він зараз ось є. Ось ці дві карти, як я вже сказала, можуть дійсно говорити про якийсь неочікуваний удар, про втрату оцієї стабільності. До речі, не виключаю тут підписання, можливо, якогось саме воєнного договору, тому що король мечів мені говорить про якісь чіткі виконання домовленостей. Це дійсно про підписання якогось офіціального документу. З іншої сторони, ось ці карти можуть говорити мені про якусь смерть, або хтось може постраждати, саме якийсь король мечів. Король мечів дуже часто випадає саме на якісь силові структури, на воєнних. У будь-якому випадку це людина, яка дійсно має якусь вагу, дійсно має якусь владу. І саме з цим також можуть бути пов'язані ось ці різкі зміни. Тобто підсумовуємо, дійсно на Англію можуть чекати якісь небезпечні зміни. Це може бути як якась небезпека від води, як якісь стихійні природні лиха, так і якась нова епідемія, яка дуже сильно вдарить по мирному населенню. З іншої сторони, тут можуть бути навіть і якісь воєнні агресивні дії, якісь спалахи, які можуть бути придушені. І небезпека для якогось короля мечів теж йде. Знову ж таки, сроки я точні прям таки не загадую, тому що карти Таро – це не про сроки, а про події і про тенденції, але помірність завжди відтягує події у часі. Подивимося, як це все може програватися, але ось карти дійсно досить таки небезпечні. Далі, друге передбачення – гігантський астероїд та глобальні катаклізми. Відомий пророк передбачив, що в майбутньому Землю може потрясти наближення великого астероїда. З космосу підніметься вогняний шар, предвісник долі, благаючи світ. Наука і доля в космічному танці, доля Землі, другий шанс. Давайте подивимося, що скажуть на це запитання карти. Гігантський астероїд, глобальні катаклізми.
Дивіться, карти мені прям так дуже чітко відповіли. Перша лінія – це про астероїд, а ось друга саме про глобальні катаклізми. І не тільки про це, але все по порядку. Щодо астероїду. Карта зірка безпосередньо нас відкидає у космос. Вона це і показує астероїд. Але ніякої великої загрози для нашої планети Земля я не бачу, тому що після цієї карти йде в нас сімка кубків, а сімка кубків – це ілюзії, фантазії, тобто дуже хтось буде це все роздмухувати, буде багато розмов про це, але якоїсь реальної загрози я не бачу. Якщо б тут після цієї карти була, наприклад, карта вежі або страшного суду, тут вже зовсім інша розмова була б. А так тут просто ось хтось буде нагнітати ось цю всю обстановку. Далі, нижній ряд карт. Отут вже більш цікаво. Дійсно, ми рухаємось до якихось глобальних великих змін. Я не виключаю, що глобальні катаклізми можуть нас стосуватися у 2025 році. Але перше, що я подумала саме про ось ці карти, це трішки інше. Карта колісниці взагалі це воєнна, агресивна і дуже-дуже активна і динамічна карта. Вона може говорити мені про якісь нові війни, про спалахи якихось нових конфліктів по усьому світу. І тут в нас вісімка пентаклів. А вісімка пентаклів – це вже рукотворна діяльність людини. І тут ще й на дні колоди карта Ієрофанту. Ієрофант завжди в мене показує або США, або Китай, або якусь організацію на кшталт НАТО. Тому я думаю, що все це рукотворно буде спричинятися для того, щоб по всьому світу спалахували певні якісь конфлікти і, не дай Боже, ще якісь нові війни. Тому ось така наша реальність. Третє пророцтво – переселення народів. Вважається, що йдеться про зміщення центру світової політики і про масове переселення мусульман та азіатів. Європа втратить колишню міць, а центром технічного прогресу стане Японія. Що нам скажуть карти про це пророцтво? І так, щодо зміщення центру світової політики і про втрату Європою колишньої міці, дійсно таке має місце бути, тому що тут будуть якісь нові домовленості, нові договори, нові якісь союзи. Все це буде, звичайно ж, пов'язано з грошима. Але якось передомовлятися дійсно доведеться і створювати щось нове, якісь нові договори, якісь нові домовленості, якісь нові, як я вже сказала, союзи.
Тут в нас нижній ряд карт. Дійсно, певне переміщення може бути, але воно і зараз вже йде, тому що люди тікають від війни. Подивіться, тут в нас лицар дивиться в одну сторону, а королева мечів, воєнна карта, в іншу сторону. Тобто люди тікають від цієї воєнної агресії. І знову ж таки, тут у нас і королева мечів, і туз мечів – це агресивні воєнні карти. Я не хочу, щоб це програлося, але дійсно існує велика вірогідність того, що у світі будуть спалахувати якісь нові воєнні конфлікти, від чого люди будуть тікати, від чого будуть глобальні переміщення і від чого будуть глобальні зміни в усьому світі. Тому дійсно тут ось по цим картам два лицарі. Випадає дорога. Тому що у класичній трактовці саме лицар жезлів говорить мені про подорож, про поїздку, про від'їзд, про зміну місця перебування, про бігство, про еміграцію і про переселення безпосередньо. І знову ж таки, ми не загадуємо точні якісь сроки, але ось таку тенденцію карти мені дійсно показують. Далі дивимося четверте пророцтво – голод.
Через перенаселення планети.
Використання природних ресурсів стане безконтрольним, через це почнеться голод. Люди відчуватимуть не тільки брак їжі та води, а й електроенергії. Дивимося, яка вірогідність того, що це може втілитися у життя. Ну, знову ж таки, тут випадає в нас Ієрофант. Ієрофант в мене показує або США, або Китай. Тобто у цих країн є дуже великий вплив. І штучно, дійсно, руками людей може щось творитися, тому що тут карта диявола. Тобто для того, щоб посилити свою могутність, так скажімо, для того, щоб показати весь спектр своєї влади, дійсно на певні якісь ось такі ричаги ці країни можуть натискати, щось крутити, щось мутити не дуже хороше, тому що диявол – це залежність від певних ось цих ресурсів, і які штучно можуть дійсно обмежуватися. Як такового голоду мені тут карти не показали, але тут в нас карта зірка, а зірка в мене завжди показує саме атомні електростанції. Якщо ви дивитеся усі мої розклади, то ви згадаєте те, що карти мені вже показували, що може щось відбуватися саме з атомними електростанціями. Не щось супер-супер, прям таке небезпечне, як це було з Чорнобильською станцією, але дійсно якийсь витік небезпечної речовини може бути, тому що тут як ось ця така хмара. І з електроенергією дійсно у 2025 році можуть бути якісь перебої. Тут дуже буде багато розмов, дуже багато буде нагнітань ситуації. Тобто, можливо, США будуть вводити якісь нові обмеження, нові санкції для того, щоб, як я вже сказала, посилити свій вплив, посилити свою могутність. Буде давити на всі ричаги, які воно може надавлювати. Тому чогось глобального я не бачу, але я бачу, що Китай і США У 25-му році будуть щось нехороше мутити, крутити, щоб змагатися, хто ж більше, хто ж краще і тому подібне. Далі в нас п'яте пророцтво – релігійні конфлікти. Конфлікт між християнством та іншими релігіями. Чи може таке бути? Ну, в принципі, певне таке суперництво, воно було завжди. І тут карта мені це і показує. Тут королева мечів і сімка жезлів – це карта протистояння, це карта сильної конкуренції. Це коли кожен хоче перетягнути ковдру на свою сторону, тому що тут ще є сімка кубків, а у цьому контексті вона може означати саме як зомбування, ось ці релігійні якісь секти, коли тобі хочуть промити мізки. Тобто, дійсно, певна якась конкуренція і певний якийсь накал ситуації можуть бути. І, до речі, тут ще й королева мечів може виступати, як, знову ж таки, повертаємося до минулих розкладів, як тема війни, якихось нових війн, які можуть спровокувати вже і потягнути за собою і релігійні конфлікти. Якісь зміни можуть бути. Колесо фортуни – це кармічна доленосна карта, яка говорить про щось таке глобальне і масштабне. Радує мене те, що тут, в принципі, і карта закоханих, і трійка пентаклів. Ці карти про домовленості, про більш таке полюбовне вирішення, намагання якось все залагодити і якось не дати роздмухатися ось цим новим конфліктам. Але все одно тут велику роль саме грає війна, і якісь зміни через війну у 2025 році дійсно можуть бути. І шосте передбачення – війна. Нострадамус писав, що в країні, де живуть слов'яни, настають важкі часи, смерті людей, війни, кризи, втрати, позбавлення, страх та інші випробування. Але вони закінчаться у 2025 році. Та країна, про яку говорив пророк, досягне прогресу, а також славитиметься багатьма талановитими людьми. Протягом тривалої війни вся армія виснажена, тож вони не знаходять грошей для солдатів. Замість золота чи срібла вони прийдуть до шкіряних монет, гальської латуні та півмісяця місяць. Щодо ось цього останнього речення, якщо чесно, я дуже довго думала. Дивіться, замість золота чи срібла вони прийдуть до шкіряних монет. А шкіряні монети – це була грошова одиниця Київської Русі та слов'янських народів. Куна називалася вона. Я вам скажу, що якщо ми саме будемо говорити про Київську Русь, про повернення до наших істоків, а коли була Київська Русь, про Московію навіть ніхто не чув, не знав, її взагалі ще не було, тому що роком заснування Київської Русі вважається 862 рік.
А Московське князівство створилося Іваном IV Грозним тільки у 1547 році, і він назвав свою державу Московським царством. Це тільки мої здогадки, тому що, ви ж знаєте, Нострадамус писав ось такими загадками. Якщо у вас є якісь свої думки щодо цього, будь ласка, обов'язково напишіть це у коментарях. Тому якщо виходити з моєї логіки, то ми повертаємося до наших істоків, відроджується Київська Русь, а московське ось це їхнє царство, князівство, просто зникає, тому що його ще тоді не існувало. Далі йде мова в нас тут про півмісяця місяця. З однієї сторони півмісяць зображений на прапорі Туреччини, а щодо місяця, тут можна, звичайно ж, приплести і США, тому що, як вважається, у 1969 році першими, хто побував на місяці, були учасники місії Аполлон-11 саме із США. Тому тут, можливо, натяк на те, що саме Туреччина і США зіграють величезну роль у розвитку подій. Давайте запитаємо взагалі, чи стосується це передбачення саме війни в Україні. Карти мені надали дуже багато інформації саме про ту ситуацію, яка зараз відбувається в Україні. Ось ця карта смерті, яка безпосередньо показує війну в Україні. І тут дійсно мова йде про її завершення, тому що, подивіться, тут у нас і туз кубків, і страшний суд, і ще карта світу на дні колоди. Це як завершення. Карта страшного суду – це як певний прорив, перехід на зовсім якийсь інший рівень. Це як нове життя, це як реінкарнація, кардинальні зміни у житті. І тут туз кубків, ось цей голуб миру, несе закінчення війни. Тобто війна, яка вже давно тягнеться, все йде до якогось свого логічного завершення. Тут випадає в нас трійка пентаклів і в нас безпосередньо карта закоханих. Ось ці карти мені говорять, що зараз дуже активно саме три сторони приймають участь в тому, щоб завершити війну. Це ось ці мирні домовленості, мирні перемовини. Але тут у нас по верховній жриці. Все це відбувається якось таємно. Тобто те, що нам говорять, це одне, а те, що відбувається за нашими спинами, це щось зовсім-зовсім інше. Нам багато про що не кажуть. Вже багато що сказано і вже багато що зроблено саме на зараз, коли ми дивимося цей розклад. Тут в нас двійка мечів. З однієї сторони це карта компромісу, з іншої сторони це певна така недовіра сторін. До кінця ніхто нікому не довіряє, не довіряє в ті слова, які говорять. Тут йде активна мова саме про окуповані наші території. Про це ж мені каже і вісімка мечів, і карта повішеного, і відлюдника. Тобто тут кожен хоче відстояти якийсь шматок землі. Ніхто не хоче йти на ось цей компроміс, ніхто не хоче йти на поступки.
І тут загвоздка не тільки в окупованих територіях, а в Запорізькій атомній електростанції. Ну, в принципі, ця карта може показувати і Курську атомну електростанцію, тому що на АЕС завжди в мене карта зірка випадає. І карта мені вже, до речі, про це говорили у моїх минулих розкладах. Тут ще й в нас дуже великі опасіння, що ж буде у майбутньому після ось цих домовленостей. Тут в нас ось ці карти можуть мені говорити про самозаключення ось цього мирного договору. І тут, бачите, тут як якісь певні вагання, що, як, які пункти там будуть, поки що на даний момент часу це ще до кінця не вирішено. Кожен хоче перетягнути ковдру на свою сторону. Тут дуже багато активних карт, які говорять мені саме про протистояння. І важливий ось такий нюанс, що ж буде після підписання ось цих документів. Тут у нас дев'ятка жезлів. Це карта про ось таку позицію оборони, про настороженість, що ж буде далі, чи не піде потім Росія знову ж на нас війною, тому що король мечів – воєнна, активна, агресивна карта. Є певні, звичайно ж, опасіння, тому що, як ви вже зрозуміли, ніяких гарантій нам особливих ніхто не дасть. П'ятірка мечів, знову ж таки, карта війни, тут трійка мечів, карта розбитого серця, тому що вже багато разів я казала, що з цієї війни на 100% не вийдемо, на жаль, ми задоволені. Доведеться погоджуватися на певні якісь компроміси для того, щоб все це завершити. Ну, дуже важко якось все це йде, всі ці домовленості, всі ці документи, всі ці якісь пункти мирних угод. Як я вже казала у попередніх розкладах, що Росія не хоче поступатися територіями, але все-таки її будуть змушувати відходити від певних територій. І як я вважаю, що це буде Херсонська область, тому що тут у нас туз кубків падає, ну і в принципі і тут водичка намальована. Тобто будуть змушувати Росію до ось цих якихось компромісів і до якихось поступок. Але все одно дуже багато питань залишається відкритими. Але все-таки тут і карта світу, і страшного суда дає велику надію на те, що все це може завершитися у 2025 році. Яка ж все-таки вірогідність того, що дане пророцтво Нострадамуса втілиться у життя і що війна в Україні закінчиться у 2025 році? Гарні тут карти випали, і, в принципі, вірогідність така дуже-дуже велика. Інше питання, як вона для України закінчиться. Але тут мені карти відповідають, знову ж таки, ось цей страшний суд з нашого попереднього розкладу. Це карта прориву, переходу на зовсім-зовсім інший рівень. Це великі-великі зміни, це як оновлення, це як нове життя, реінкарнація і карта кардинальних змін. І тут ще в нас туз кубків. Туз кубків – це про виконання бажання, це про свято. Тут зображена горлиця миру. Ось ця горлиця несе нам мир у нашу країну.
Ситуація якось має у 25-му році стабілізуватися. Бачите, в нас тут карта помірності, це карта гармонії, це карта стабілізації, це карта спокою. Стабілізація ситуації, що пов'язана саме з питанням війни. Тут в нас королева кубків. Якась країна дуже сильно нам допоможе у вирішенні цього запитання. До речі, ось ця королева кубків вже не в перший раз мені випадає на ось такі запитання. Хтось нам простягне руку допомоги, і це принесе нам бажані зміни. Тут рука протягує нам ось цей кубок, кубок миру. І карта Сонця в нас заключає наш розклад. Взагалі це дуже-дуже позитивна карта. Це досягнення і реалізація цілей і наших бажань. Це успіх, це процвітання, це тріумф, це визнання, це радість, це карта сім'ї, це карта простих задоволень, це карта виконання бажань, це карта легкості та гармонії, карта безпеки і карта захисту. Я не знаю, яка інша карта могла б випасти краще за цю. Тут на дні колоди у нас карта справедливості. Справедливе завершення війни. І карта справедливості говорить мені про підписання якогось юридичного документу. Ви знаєте, можливо, у цьому документі може бути прописаний ось такий маленький пункт щодо повернення наших територій саме у майбутньому. Тому що четвірка пентаклів – це не про повернення усіх територій відразу, а це про щось таке поступове. Тобто це стабілізація запитання саме на даний момент часу, але питання залишається все-таки відкритим щодо інших наших територій. Як я вже сказала, що будуть тиснути, щоб нам віддали Херсонську область, з Запорізькою областю, з атомною електростанцією там теж будуть запитання. А ось Донецька і Луганська область, можливо, там буде щось прописано про це, що колись у майбутньому ці території можуть повернутися до нас саме дипломатичним шляхом. Ці карти дають мені дуже-дуже велику надію, що все-таки війна в Україні закінчиться у 2025 році. І хтось нам у цьому дуже сильно допоможе. Можливо, це якась країна із більш жарким кліматом, тому що все-таки тут карта сонця. Подивимося, як це все може програватися, але ці карти дійсно дають мені велику-велику надію і перспективу на гарне майбутнє і на завершення війни у 2025 році. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. А якщо вас давно манив і цікавив загадковий світ Таро, але ви не знаєте, з чого почати, я пропоную вам своє власне керівництво по Таро Райдеру Вейта, яке створено у вигляді таблиць і схем, що дійсно дуже допомагає у більш швидкому засвоєнні інформації. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, пишіть мені на імейл.
Також вам буду дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!